Святковий концерт до Дня Конституції України провели у будинку культури села Дмитрівка Визирської громади. Захід підготували творчі колективи Першотравневого будинку культури, гурт «Сузір'я» вокальної студії «Мрія» під керівництвом Оксани Гавриліної та народний фольклорний колектив «Джерело», керівник Максим Прохоренко.
Стільки нового репертуару зробили, що навіть більше, ніж у довоєнні роки. От. І репертуар новий, всі такі пісні, вони якби і старі, які були ще наші повстанські пісні українські, які до цього ми навіть і не думали, що будемо їх співати, але бачите, як життя, воно так поставило, що зараз воно потрібно людям, і ми бачимо ось і наші, і у кожної нашої співачки в хорі близькі, онуки і сини. От, всі боронять нашу батьківщину, от, дай їм Боже здоров'я, щоб вони всі були здорові, щоб вертались живі. От, а ми їм будемо співати і допомагати.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Оновили свій репертуар до державного свята і дівчата з гурту «Сузір'я». Сьогодні, як ніколи раніше, зміст українських патріотичних пісень болісною хвилею відбивається в серці кожного, хто прагне перемоги нашого українського воїнства над підступним ворогом.
Да, це така розгрузка на душі, це цей. Все покидаєш і біжиш, і хочеться подивитися, і трошки розвести душу оце тут. Да. У мене четверо онуків, зять погиб, осталась дитинка маленька. Дуже тяжко, коли оце чую такі пісні. Ну, що зробиш? Війна є війна.
Це допомагає нашим хлопцям, які нас захищають. Они свое дело делают, мы им помогаем.
По закінченню концерту почалася розважальна програма для дітей, яку провели веселі аніматори. Староста Дмитрівського старостату Володимир Жердецький, котрий був присутній на заході, розповів нам про те, що є непоодинокі випадки, коли люди не завжди обізнані щодо своїх прав, які надає їм українське громадянство.
Часто звертаються в старостат, особливо молоде покоління, а також люди похилого віку, от, з проханням роз'яснити Свої права і обов'язки, які прописані в нашому основному законі Конституції України. От. Такі питання в основному не стосуються права на працю, право на відпочинок, право на безкоштовне лікування, навчання, те, що проходить червоною ниткою в нашому основному законі. От. Людям надається консультація. От. І там, де порушуються статті основного закону, от, ми намагаємося виправити і задовольнити прохання тих, хто звертається.